Так, друзі, нарешті ми розібрались, як швидко можна імпортувати 3D-моделі з електронного каталогу Blum в базис мебляр. Дивимось. Є у нас такий архів. Ігор нам його скинув. Він ось називається New Names, Basis. І ось ми бачимо наш формат. Ось тут вже всі 3D-моделі, вони підписані так, як потрібно. У Ігоря є постачальник з Blum, в принципі, він у нас теж є, але <laughs> я до цього, чесно, не додумався. Я там писав, дзвонив, коротше, в техпідтримки, сказали, що будуть вирішувати. Ось, Ігорю скинули такий архів, тут всі найменування, взагалі всіх одиниць в Blum, що на зараз є, в принципі. Що з ними треба зробити? Є цей архів, ми беремо ось цю нашу папку, ось цю папку, ми її вигружаємо. Ось я її вже вигрузив. Далі ми заходимо, ось мій комп'ютер, диск C, користувачі, так, AppData, Local, тут папка Temp. І закидуємо всі ці одиниці закидуємо сюди. Ось, Ctrl-A. Я їх зараз просто перекину сюди. Ось так. Немало їх тут. На 2 з лишнім гігабайта, фактично. Доведеться все-таки чистити свій комп. Ось, закидую я ці 3D фрагменти сюди. Так. Цю папку можна закрити. Цей архів теж. Ось вони закидуються. Замініть файли в папці назначення. Обов'язково, тому що деякі ми з вами загружали вручну. Зараз ми їх замінимо. Є. Далі переходимо в електронний каталог і можемо... Так, конфігуратор виробів. Та окей. Заходимо ми, давайте, системи висування. Обираємо любу там шухляду, любу. Наприклад, давайте Legrabox, Antarion. Так, далі давайте зробимо щось таке. Ну, от давайте внутрішню шухляду. Так, висота С. Давайте під тарілки. Так, низька вставка. Давайте високу вставку. Далі. Ширина 564. Візьмемо, глибина нехай буде 550, 70 кг навантаження. Тримач для тарілок. Давайте хай буде дві штуки. Нехай. Євровінти, Blue Motion, ServoDrive, Tipon Blue Motion. Давайте Tipon Blue Motion. Так, синхронізатор, да, обов'язково. Далі, боковий стабілізатор. Ну, ладно, без них будемо. Результат.
Ось з'являється у нас така штука, інтерфейс. Згадуємо, завантажуємо його. Давайте робочий стіл, знову ж таки. Legrabox є. Ми завантажили ось цей наш файл на робочий стіл і беремо імпорт корпуса Blum. Робочий стіл, шукаємо ось наш Legrabox. Ось він. Ось він у нас з'являється повністю цілий. Ось скляні вставки, тримачі, направляючі, ось синхронізатор наш, тіпон. Бачимо. Все є, всі ці файли є. Ось ці файли, ось так вони виглядають. А цей файл, він їх фактично об'єднує, скажімо, в купу. <laughs> І вони стають на своє місце в певній послідовності. А ці файли ми вже завантажили на диск C, папку користувачі, ну, ви зрозуміли. Тепер нам залишається тільки просто згружати, скажімо, будь-який необхідний нам виріб. Ось електронні сервіси. Ми просто їх згружаємо і далі, в принципі, на цьому все. Редагуємо уже далі його в базис. Тобто нам не треба нічого підгружати окремо, перейменовувати. Ми зараз просто цей архів закидуємо собі в кеш, як я показав, і далі завантажуєте все, що вам потрібно через конфігуратор виробів. Якось так. Я думаю, там все є, і підйомні механізми, тому що велика кількість файлів. Так, на цьому все.